Колискова для нутрії. Сонечко сідає за обрій. Місяць іще не зійшов на небо, а всі лісові мешканці повертаються додому і починають готуватися до сну, втомившись протягом дня, сповненого клопотів. «Я так сильно хочу спати», – каже білка, надягаючи піжаму. «Уже 3 ночі поспіль я не можу заснути». А мої очі самі заплющуються. Я дуже сильно втомився, бурмоче їжак. Єнот та мишка також втомилися, тож чимдуж біжать до ліжечок. Що ж трапилося з нашими друзями? А сталося так, що комусь на думку спала ідея подарувати нутрії на день народження тубу. Знаєте, це такий величезний духовий інструмент. Однак нутрія зазвичай гуляє вночі, а вдень спить. Тож і для музичних занять обрала саме нічні години. <clears throat> Зараз я зіграю колискову, оголосила нутрія того ж таки вечора. Відтоді в чарівному лісі більше ніхто не міг заснути. «Припини!» – пищить єнот. «Замовкни!» – кричить із вікна свого будиночка білка. Однак ніхто нічого не може вдіяти. Ту-ту-ту-ту, пум-пум-пум. Нутрія грає на тубі на повні легені, тож зовсім не чує галасу, який спричиняє серед ночі в чарівному лісі. <clears throat> Сьогодні ввечері я зіграю вам серенаду. На світанку, коли заспані звірята виходять з нірок, задоволена собою і своїм концертом нутрія нарешті лягає спати, притуливши до серця дорогоцінний музичний інструмент. Я очей ні на мить не склепила, обурюється тітонька миша. Ти не маєш так більше чинити вночі, рішуче говорить бурсук. Адже вдень ми всі повинні працювати. Ніхто зі звірів не насмілюється добряче насварити нутрію, бо всі знають, що вона насправді дуже хороша та щедра подруга.
А ходімо до бобра за порадою, згодом пропонує білочка. Він наймудріший серед нас, а ще вчора він жалівся, що йому також не вдалося заснути. Друзі прямують до хатинки бобра. А той, як зазвичай, знаходить дуже слушне рішення. Дайте мені декілька днів, дерево, клей та мотузку, і я змайструю для нутрії інструмент кращий за її тубу. А ще це буде набагато краще для нас усіх. І ось найталановитіший тесля чарівного лісу береться до справи. Він проєктує майбутній музичний інструмент. Робить декілька креслень, потім бере пилку, рубанок, молоток, викрутку та зубило і починає майструвати арфу. Ділілінь, ділілінь. Струни арфи так вишукано видзвонюють і звучать набагато тихіше, ніж туба. <clears throat> Як чудово! Друзі мої, це найдивовижніший подарунок! Дякує зачарована нутрія, яка вже й думати забула про тубу. Ділілінь, ділілінь. Оце так прекрасна музика! Лісові мешканці щасливо та задоволено позіхають. Замить вони вже сплять під звуки солодкої колискової арфи. Нутрія грає для своїх втомлених друзів, грає для маленьких яскравих зірочок на небі, для старої сови, що споглядає за нею, і для рою світлячків, які їй аплодують. Ділілі, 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 ділілі. На добраніч, друзі, на добраніч, нутріє.